Доброго дня! Початок липня. Сьогодні ми проводимо огляд посівів цибулі ріпчатої. Знаходимося на ділянці, де дуже гарний стан. І хочемо звернути увагу на декілька моментів. На даній ділянці цибуля була висіяна з нормою мільйон. На сьогоднішній день ми прораховуємо, і в нас густота в середньому сімсот п'ятдесят тисяч на гектарі. Гарна густота, гарна рослина, прекрасний розвиток культури. І на що хочу звернути увагу. Так як останній азот ми маємо внести під дану культуру орієнтовно до п'ятнадцятого-двадцятого липня, враховуйте це. Але сьогодні, на початку липня, актуальним є внесення кальція. Фаза розвитку – це інтенсивний ріст. І для того, щоб втримати гарне, гарну надземну масу, втримати гарне перо, не допускати таких, таких заломів, як ми бачимо на даній, на даній ділянці, рекомендовано внести десь за два рази по двадцять п'ять кілограмів кальцієвої селітри в трубку, а також по можливості провести позакореневе внесення кальцію. Це дасть можливість втримати стоячим перо і е, зберігати культуру в інтенсивному рості. А також е, це буде додатковий, е, додаткове внесення азоту. Звертайте на це увагу, підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки.